Усім вітання! Мене звати Андрій, і я запрошую усіх, хто вже з нами у цій подорожі, розглянути бізнес-план компанії Travorium. Бізнес-план компанії є одним з кращих. Він дуже простий і його легко зрозуміти кожному. Вам не знадобиться особливий досвід в цій індустрії, щоб почати швидко заробляти. З самого початку ви можете мати хороший дохід вже з невеликою командою, а також користатися бонусами компанії. Неважко знайти трьох партнерів із семи мільярдів людей в усьому світі. Запрошуйте тих, хто хоче подорожувати більше, подорожувати краще і подорожувати дешевше. Адже більше всього в соцмережах діляться історіями подорожей і немає кращих цін, аніж Travorium. Запросивши трьох партнерів, ви отримуєте статус директора та бонуси за кожного реферала, а також ви отримуєте безкоштовні травел-бали, котрі накопичуються кожного місяця. Пропонуємо запросити четвертого партнера для кращого і більш рівномірного розвитку вашої структури. Коли ваші партнери додатково купують Travel Pack, додатковий пакет для подорожей, ви починаєте заробляти додаткові бонуси. Це приблизно сімсот п'ятдесят п'ять доларів. Це пакет для тих людей, котрі хочуть подорожувати вже і зараз. Він вартує дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів і дає дві тисячі travel балів. Наш бізнес-план підходить для всіх, тому що подорожі – це мрія кожної людини, особливо коли це можна робити практично безкоштовно. Отже, як будується структура і бізнес? В Travorium ми маємо дві команди – зліва і справа. Все, що треба зробити, це поставити два партнери зліва і два партнери справа, один під одним. Дехто з нас може запросити своїх трьох людей за декілька днів, дехто за декілька тижнів, дехто за декілька місяців, а дехто і за довший період часу. Та в будь-якому випадку, ставши партнером компанії, ви вже маєте можливість подорожувати по всьому світу, зустрічаючи нових знайомих, нових друзів і подорожувати, економлячи гроші. Партнера в бізнес можна запросити в будь-який час та ознайомившись з основами розвитку бізнесу. Компанія рекомендує це зробити в перший місяць, тобто за тридцять днів після підписки, щоб отримувати максимальні бонуси, передбачені компанією. А далі допоможіть своїм партнерам зробити те саме, що зробили ви. Також запросити партнерів, щоб їхній membership, тобто участь в компанії, стала безкоштовна і щоб вони могли користуватися тими бенефітами і бонусами, котрі надає компанія. Таким чином, ваша структура починає рости. І тепер у вас є вісім партнерів зліва і вісім партнерів справа. І тепер ваш статус одна зірка директор. І ваш базовий дохід становить триста-чотириста доларів в місяць. Але якщо врахувати бонуси, які ви маєте на цій позиції, то у вас буде значно більше. Деколи нам хочеться подорожувати значно швидше, ніж накопичуються наші travel-бали, і компанія пропонує нам пакет Travel Pack.
Пакет додаткових подорожей за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Продавши шістнадцять таких пакетів, ви отримаєте додаткових тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Допомігши нашим партнерам запросити по три або чотири партнери для них, наша структура починає рости все більше і більше. Кількість партнерів росте, і це рухає нас до наступної позиції. Для статусу дві зірки директор нам необхідно мати двадцять п'ять партнерів зліва і двадцять п'ять партнерів справа. І ваш дохід на цій позиції становить тисячу п'ятсот доларів в місяць, плюс додаткові бонуси, які ви маєте на цій позиції. Якщо скористатися всіма бонусами, що пропонує компанія, то на цій позиції можна отримувати дохід більше п'яти тисяч доларів в місяць. Дохід значно збільшується, якщо ваші двадцять п'ять партнерів придбали додаткові Travel Pack для подорожей. Ось таким перснем із срібла, зробленим на замовлення у ювеліра, нагороджується той, хто має статус дві зірки директор. Хочу звернути увагу, що в інших структурах таким подарунком нагороджується той, хто має в структурі біля тисячі партнерів. Для досягнення наступного рівня вам необхідно шістдесят три партнера зліва і шістдесят три партнера справа. Тепер ви досягли рівня три зірочки директор і ваш дохід збільшився до дві тисячі чотириста сімдесят доларів в місяць. Якщо скористатися всіма максимально запропонованими бонусами і тільки тридцять наших партнерів придбають додатковий travel pack, то наш дохід становитиме майже дев'ять тисяч доларів. Для статусу чотири зірки директор вам необхідно мати сто двадцять п'ять партнерів зліва і сто двадцять п'ять партнерів справа. І тут тільки денні виплати становлять сто доларів в день, і ваш мінімальний с-, місячний дохід становить три тисячі з половиною доларів, якщо не рахувати бонуси. Допомігши тільки двом вашим партнерам отримати статус три зірки директор, ви вийдете на позицію чотири зірочки директор, і на цій позиції ви можете мати дохід більше дванадцяти тисяч доларів. Для цього тридцять п'ять ваших партнерів придбають додатковий пакет для подорожей Travel Pack. Всі попередні статуси чи позиції в компанії вже зробили великі переміни у вашій фінансовій сфері, але наступний рівень – Амбасадор має можливість змінити все ваше життя. Одні люди мають багато грошей та не мають часу. Але є інші люди, у яких немає грошей, але дуже багато вільного часу. Компанія Travorium дає можливість мати і те, і інше.
Для того, щоб досягнути статусу амбасадор, потрібно мати сто вісімдесят вісім партнерів зліва і сто вісімдесят вісім партнерів справа. Іншими словами, допоможіть чотирьом своїм особистим партнерам досягнути статусу три зірки директор, і це стане для вас можливим. Амбасадор має дохід базовий більше семи тисяч доларів в місяць. Якщо врахувати всі бонуси, то дохід може сягнути двадцять тисяч доларів в місяць. А тепер задумайтесь на хвильку. У вас команда триста сімдесят шість партнерів. Ви спочатку запросили трьох чи чотирьох, потім з часом додали, можливо, ще декілька людей, і ви отримуєте дохід більше ста тисяч доларів в рік. І це робота з вашого мобільного телефону. Тепер багато хто з нас може попрощатися зі своєю роботою і з нашими босами. Амбасадор має і інші види винагороди. Амбасадор отримує три відсотки виплат від щомісячного доходу компанії. Коли компанія росте, ваш дохід росте також. А можливо, ви б хотіли відвідати Louis Vuitton? Компанія Travorium пропонує новим амбасадорам відвідати Louis Vuitton. Кожен отримує подарункову карту на декілька тисяч доларів від компанії для покупок. І ваш персональний асистент Louis Vuitton допоможе вам зробити вибір. Це незабутній досвід і багато приємних відчуттів та емоцій, які залишаються на все життя. Travorium – це компанія, котра робить це від всього серця. А тепер уявіть, як гарно на наступній фотографії будете виглядати ви. Амбасадор також запрошується на подорож для двох від компанії. Вам повністю оплачується відпочинок, оплачують переліт і поселяють в п'ятизірковий готель, запрошують на екскурсії та інші розваги. І це неодноразово, а кожного року вас запрошують на такий відпочинок. Також в компанії є статуси «Вищий амбасадор» з доходом більше трьох тисяч двохсот доларів в день. Це більше одного мільйона доларів в рік. Давид і Адела Харт будують компанію, котра дозволяє подорожувати нам по всьому світу і зупинятися в готелях та резортах набагато дешевше. Вам більше не потрібно бути багатим, щоб подорожувати та відпочивати гарно і затишно. Компанія Travorium зробила це доступним для кожного, хто хоче економити, заробляти і будувати хороший дохід. Travorium жодного разу не пропустив виплат своїм партнерам за десять років. Можливість подорожувати стає кращою з кожним роком.
Великий вибір і кращі ціни. З нами подорожувати краще. Наша місія – змінити на краще життя тих людей, з якими дотикається компанія, допомагаючи партнерам здійснювати мрію подорожувати та здобувати фінансову стабільність. Це робить Travorium особливою компанією. Дякуємо, що були з нами. Обов'язково зв'яжіться з людиною, котра вас запросила або надала вам цю інформацію. Якщо ви шукаєте підробіток, то це можливість для вас. Якщо ви хочете мати значний дохід, то і це тут можливо. Якщо вас цікавить і великий дохід, і нескінченні подорожі, то ви в правильному місці, в правильний час. У ваших руках зараз є можливість побудувати те життя, якого ви заслуговуєте і якого ви достойні. Не дозвольте нікому вкрасти вашу мрію.